У зв'язку з тими подіями, які відбуваються у нас в країні, е, хочу зробити заяву. Ми, депутати е, Харківської районної ради об'єднання «Самопоміч», висловлюємо глибоку занепокоєність у зв'язку з відсутністю законодавчого регулювання статусу окупованих територій частини Донецької та Луганської областей, областей внаслідок відсутності чіткої державної політики щодо окупованих територій на сьогоднішній день стали можливими. Перше, торгівельні відносини з окупованими територіями. Україна продовжує торгувати з убивцями громадян. Закликаючи світ посилити санкції проти Російської Федерації, ми маємо самі хоча б для початку припинити торговельні відносини з терористами. Друге, фінансування підприємств на окупованій території, які є підконтрольними та працюють виключно з дозволу окупаційної влади, незалежно від місця реєстрації цих підприємств. Третє. Невизнання відповідальності Російської Федерації за розпочату війну проти мирної України унеможливлює відповідальність країни-окупанта за завдані збитки у правовому полі України та у міжнародних інстанціях. Більш того, затверджений одинадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року розпорядженням уряду план заходів, спрямованих на реалізацію деяких засад державної внутрішньої політики щодо окремих е, територій Донецької та Луганської областей, де органи державної влади тимчасово не здійснюють свої повноваження, передбачає фінансування підприємств на окупованих територіях. Така політика держави викликає обурення людей, правом якого стала блокада добровольцями торгівлі з окупованими територіями. Люди, які в дві тисячі чотирнадцятому році стали на захист держави, що, що не мали спроможності захистити себе і своїх людей, через три роки війни знову виконують функцію держави та зупиняють ганебну торгівлю з окупантом.
Прошу дотримуватися регламенту.
Ця ганебна торгівля збагачує олігархів по обидва боки лінії фронту та допомагає Російській Федерації фінансувати окупацію. З огляду це звертаємось до Верховної Ради України із закликом визнати Російську Федерацію окупантом та заборонити торгівлю з тимчасово окупованими територіями на рівні законів України. До Кабінету міністрів із закликом скасувати розпорядження уряду одинадцятого першого сімнадцятого номер вісім Р про затвердження плану заходів, спрямованих на реалізацію деяких засад державної внутрішньої політики щодо окремих районів Донецької та Луганської областей, де органи державної влади тимчасово не здійснюють свої повноваження. І третє, до Президента України із закликом підтримати визнання російської окупації та заборону торгівлі з окупантом. Дякую.